Доброго дня! Мене звуть Ірина, прізвище Банческу, я з Буковини, з Чернівців. Мій перший вірш «Мої думки». Про що говорити? Не знаю, але що сказати я вам маю. Поки не пишу про своє життя, про свої думки, біль і каяття. Бо у кожного дорога своя, своя доля і свій шлях борця. Може, потім напи- скажу пізніше, що було в молодості і раніше. Але зараз в мене мрія одна, щоб перемогу принесла весна, і щоб навіки зникла вся русня, і наші хлопці живими повернулися з нуля. Дай Боже, щоб здійснилася ця мрія, бо жива в серці надія. Україна була і буде жити, і на зло ворогам міцнити. Українці вороги ніколи не здолають, і їх силу і мужність не подолають. Я в це вірила і це знаю, і все своєму шляху здолаю. Другий вірш. Моя мета, моя мета, моя мета на сьогодні одна. Це перемога над собою. Може, її принесе весна? Я вже готовлюсь до бою. Прожену свої страхи усі, повикидаю геть думки сумні, ті, що в моєму серці і моїй душі, і буду радіти сонцю усі дні. Але ще дочекаюсь перемоги України і хочу побачити онучку щасливу. Пройду через усі перепони й стіни, щоб почути свою правнучку галасливу. Третій вірш Мар'яни Савка «Україна». Україн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня тепла, щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, лаки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що такої іншої не зможеш в цілім світі відшукати.